Лісові Гринівці, Ружичанка, Шумівці та Шаровечка. Ці чотири села можуть доєднатися до Хмельницького відповідно до рішення міськради обласного центру. Натомість область пропонує інший варіант, який, за словами Сергія Мельника, ні в тин, ні в ворота.
Місту Хмельницькому запропонували, я знаю, як би це правильно сказати, ну якась така кишка від Чернелівки до Виноградівки, і при тому Виноградівка Ярмолинецького району. Те, що вони прийняли, не відповідає методиці, там багато порушень, тому буде друга спроба.
Саме тому хмельничани нарешті самотужки зібралися вирішувати долю свого міста. Досить егоїстично, до речі.
Шаровечка була в об'єднаній громаді, Лісові Гринівці, ну, тому що ми не повинні думати там за якихось 10-12 років. Ну, перспектива, місто сьогодні, скажімо, вже якісь, я от сьогодні багато людей прийшло навіть з тих, що АТО, там більше 1300 заяв від учасників АТО на земельні ділянки. Мені зараз вони кажуть, що там місто виділяє десь 100 ділянок. Розумієте, ми не можемо сьогодні навіть якихось 500 ділянок виділити.
Шумовецька сільська рада звернулася сама, так? Вона сама звернулася, і ми не могли не врахувати, це вже їхнє є добровільне бажання. Крім того, що на землях Ружичнянської сільської ради знаходиться такий об'єкт, як аеропорт, який ми рахуємо для міста є він стратегічним.
Швидше розчарування, аніж здійснення мрій чекатиме на села, котрі приєднаються до Хмельницького, певний Володимир Швець.
Лезнєво, Книжківці і Ружично більше 30 років тому назад, в яких величезна кількість проблем, яка була в той час, така і залишилась.
Депутат міськради Сергій Мандзій певний, подібні доленосні рішення громада повинна приймати тільки після докладних обговорень. Нарікає, міська рада замало працює із сільськими, адже від об'єднання виграють усі.
Зобумовить розвиток міста не на 5-7 років, а на ближчих років 50-100. Це рішення надзвичайно важливе сьогодні для всіх нас. Це рішення, воно буде визначати стратегічний напрямок розвитку міста. На території цих громад будуть створені потужні підприємства, навіть тої самої легкої промисловості. Коли ця громада буде інтегрована фактично в міську
Тому Сергій Мандзій запропонував збільшити кількість сіл, що увійдуть у Хмельницьку громаду, до 9. Саме за цю пропозицію проголосувала більшість на зібранні. Наталка Бахамент, Юрій Сова, новини, телеканал TV7+.